Штучний інтелект від Ubisoft навчився сприймати вашу мову, після чого відтворювати її та жестикулювати так, як справжня людина, передаючи ваші емоції. Спочатку вони навчаються вашій мові, сприймаючи її, потім починають відтворювати цю мову та жестикулювати відповідно до емоцій, які ви транслювали.
What nobody listens to you anymore. Nobody thinks about you anymore. And yet, it is you who populate our shopping malls. It is you.
L'œuvre de tous les Mauriciens, de tous les artistes, de nous tous. C'est la rencontre entre la créativité.
У 2020 році вже були такі спроби, але тоді це виглядало досить примітивно і досить нереалістично.
I check my phone all the time. I hope that somebody has reached out.
І як ви бачите, жести тут взагалі не співпадають з мовленням. Новий метод набагато краще з цим справляється, плюс можна його редагувати, тобто змінювати рівень цих жестів, змінювати якусь жестикуляцію, як вам захочеться. Також цікаві сервіси ви знайдете в моєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю.